Всім привіт! Продав ось такий відеомагнітофон за дві тисячі гривень. Це відеомагнітофон часів ес ер ес ер, електроніка ве ем дванадцять. Він не робочий, не працює, кришка ця не відкривається. Значить, такі відеомагнітофони цінності колекційної не мають. Їх купують лише через те, що вони містять дорогоцінні метали, такі як золото, срібло і так далі. Купив я цей відеомагнітофон за двісті гривень. Можливо, я міг би заплатити за нього дорожче, але спитав людини, скільки вона хоче за цей відеомагнітофон. Людина сказала, хоче двісті гривень. Ось такий, друзі, відеомагнітофон. Підписуйтесь на канал. Всім пока!